Росія — це слабка держава.
Як приємно це чути зараз.
Путін — це той лідер, який і веде, і дуже добре, що він її веде, до загибелі. І ви будете свідком розпаду цієї імперії, Путінської імперії. До гадалки не треба ходити. Це абсолютно закономірний процес. Це країна, яка на ринок не поставить ні ракетну технологію без України. Це країна, яка не поставить авіаційну технологію. Це країна, яка автомобіль, Лада Калина навіть не зробить так, щоб двері закривалися чи капот відкривався. Да? А, не говорячи вже про станкобудівництво, газ, нафта, ліс-кругляк і ще конопля колись вважалася стратегія. Да?
Да, да, так точно.
Оце основна сила сировинна. От що Бог зробив своїми трудами, розмістив на одній восьмій світу, да?
Угу.
От тим і живе сьогодні ця Росія по стандартах третього світу. Якщо соціально обрахувати, ця країна має соціальні наслідки нижчі. Це країна, яка сорок один відсоток багатств світу сконцентрувала. Так от вона соціальний стандарт має нижчий, ніж у Індії.